Кохані, з добрим раночком. І так, я дуже сподіваюся, що сьогоднішній день у нас справді буде добрий, що він, якщо щось принесе несподіваного, то тільки хорошого. Я також дуже-дуже на це надіюся, тому що в мене якась, якась дивна зустріч сьогодні, теми якої я ще не знаю, з керівниками, і я така думаю, що там буде, що там буде? Сказали, що це буде щось позитивного. Але знаєте, тут, тут всередині щось гризе, тому що якщо ти не знаєш, то, звичайно, хвилюєшся. Тому маю трошки таких відчуттів непевності, так, що, що цей день принесе? Оби хорошого щось, правда? Бажаю, щоб вам ваш приніс саме хороше. <laughs> Ось так. Я буду бігти, а вас запрошую до перегляду сьогодні на каналі відео. А відео буде про те, поділюся своїм досвідом про те, як я пройшла цю співбесіду на ту роботу, яку зараз маю. Поділюся таким досвідом, своїми, своїм баченням того і тим, як це пужній описували моя керівник і моя Х Р, з якою я проходила цю співбесіду в цій фірмі. Потім ми розмовляли про це, так вже як я була затруднена, і вони зі мною поділилися, що стало причиною, чому вони так одноголосно і відразу прийняли рішення про те, що беруть мене на роботу, хоча перед тим кілька місяців вже проводили такі розмови ці рекрутаційні, і ніхто їм не підійшов. І чому, що саме стало причиною, розповідаю у відео, ділюся своїм досвідом, запрошую. Польща шістнадцята, Україна о сімнадцятій. Буде цікаво.